Мої вітання всім любителям рівненського спорту. В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску ви побачите фіаско Кардиналу та Регіни і останні новини із спортивних арен міста, де розгорнулись футбольні баталії. Цього тижня волейболістки Регіни приймали вдома чемпіона країни Южненський «Хімік». Для нового тренера рівненської команди Валерія Пархоменка це були перші домашні ігри в новому році. Які зміни відбулися в команди при новому наставнику, дивимось далі. Перший матч рівнянки розпочали більш впевнено. Стартовий сет вони хоч і програли, але чинили серйозний супротив «Хіміку». 26-28 з різницею в два очки закінчилась перша спроба у протистоянні. Наступні дві партії команда гостей провела більш впевнено, що й показав результат – 25-17 та 25-15. Наставник южненського «Хіміка» був здивований супротивом, який вони зустріли у Рівному.
Команда вот в начале сезона сейчас совсем по-другому выглядит просто. Даже при том, что они потеряли очень ценного игрока одного своего. Достойное сопротивление, достойная игра. Тяжелые игры, ну, всегда игры выездные, тяжелые. Команда хочет выиграть, команда молодая, амбициозная. Ты чуть-чуть не настроишься, чуть-чуть дашь слабину, и можно проиграть.
Наступна гра у Регіни хоч і закінчилась з аналогічним програшем в 3-0, але картина гри була зовсім іншою. У перших двох партіях рівнянки виглядали не дуже впевнено. Сети вони програли з розривом у 10 очок. У третій ж партії ми бачили зовсім іншу Регіну, яка бореться і хоче перемагати. Новий наставник місцевої команди вже бачить позитивні зміни в грі своєї команди.
За этот период времени работы все-таки и командная игра наша улучшилась, и какие-то более-менее комбинации начали играть, а не просто. Поэтому, может быть, и они не ждали от нас такого напора. Есть, естественно, что есть еще много, как говорится, такой рабочей грязи, я имею в виду на площадке дурацких, будем говорить, таких ошибок, которые нужно будет исключать. И тогда уже будет какой-то рисунок игры более-менее виден.
Наступні ігри на Регіну чекають у Євпаторії проти місцевої Кертінітіди. МФК «Кардинал» цього тижня зіграв дві виїзні гри у Івано-Франківську та у Львові. Хоча рівняни і програли в обох матчах, але показали вони справжню волю до перемоги. Про те, як до останнього борються наші футболісти, далі у оглядах матчів.
На матч з івано-франківським «Ураганом» «Кардинал» вийшов впевнено із чітко розробленою тактикою, що й показали перші хвилини гри. Зважаючи на особливість прикарпатської команди, рівняни грали в захист, зрідка контратакуючи через довгі передачі. Атаки «Урагану» успіхом не увінчувались. Після першої половини гри команди пішли на відпочинок з рахунком 0-0. Розмочити рахунок ураганівцям вдалося аж на 34-й хвилині матчу. Саме тоді поляк Павел Будняк успішно обіграв Дмитра Ситника та забив гол. Кардиналівці з усіх сил намагались відігратись і ледве не пропустили ще гол. На останніх хвилинах матчу, коли голкіпер «Урагану» пробив в пусті ворота, Віталій Денюшкін відбив м'яч руками за межами штрафного майданчику, за що і отримав червону картку. Відповідно, рівнянам догравати довелося у меншості, так що про зрівняння рахунку і про перемогу не могло бути й мови. «Ураган» хоч і створив багато хороших моментів, але забити так і не зміг. А це вже зустріч «Кардиналу» із львівською «Енергією». Розпочали матч обидві команди доволі активно. Перші хвилини матчу видались доволі напруженими, але забити жодній з команд не дозволяли голкіпери, які відбивали всі атаки. Такий темп зберігався аж до 14-ї хвилини. Саме тоді львів'янин Сергій Коваль пробив із 7 метрів і забив гол. До кінця першого тайму господарі поля створили ще тільки один дійсно небезпечний момент, але успішно спрацював захист «Кардинала» і м'яч не потрапив у рамку воріт. Після перерви рівненська команда заграла більш активно, але ворота енергетиків врятувала то перекладина, то голкіпер. До кінця тайму ініціативу продовжував зберігати «Кардинал», але успіхом жодна з атак так і не закінчилася. За 3 хвилини рівняни виводять п'ятого польового гравця. Декілька атак мали шанси на успіх, але воротар господарів поля рятував свою команду. У підсумку ж матч так і закінчився з мінімальною перевагою «Енергії» 1-0. Наразі «Кардинал» знаходиться на передостанній позиції в турнірній таблиці Екстраліги. Зіграв цього тижня черговий тур і «Кардинал-2». На домашньому майданчику рівняни приймали хмельницький «Спортлідер-2». Хоча команда гостей і є аутсайдером в групі А першої ліги, але легко місцевій команді не було. Більшість ігрового часу рівняни змушені були відігруватися. На поле обидві команди вийшли рішуче, і по грі чітко було видно, поступатися ніхто не збирався. Але чи то фортуна посміхнулася гостям, чи то невдало спрацював захист рівнян. Вже на восьмій хвилині хмельничанин Дмитро Мартинюк забиває м'яч у ворота «Кардиналу-2». Незважаючи на перший забитий гол і домінування гостей на майданчику, наставник «Спортлідера-2» каже, що боротьба між суперниками не завжди була рівна. Це пов'язано із умовами тренування у Хмельницьку.
Ми тренуємося у нас в манежі, в спортзалі таке гумове покриття, воно трошки повільніше. І тому тут при передачах трошки гравці ну, важко за одну гру і за розминку пристосуватися до цього покриття. Тут швидший темп гри, швидший ритм гри.
Швидший рух м'яча, менше тертя.
На перерву команди пішли з рахунком 1-0. У другій половині гри «Кардинал-2» пробував відігратися. На останніх хвилинах матчу рівняни вивели на поле п'ятого польового гравця. Саме ця тактика і врятувала команду від поразки. На останніх секундах гри Тарас Прислупський зумів зрівняти рахунок. Тренер рівнян впевнений, що його команда повинна була перемагати. Нічийний рахунок – це результат ряду несприятливих факторів.
Є якісь певні суб'єктивні причини, що можна сказати, що декілька гравців тренуються з основною командою, декілька гравців працюють і від просто, будемо казати, з робочого місця приходять на гру. Тому не вдається нам, будемо так казати, підготувати команду до цієї першості так, як би ми хотіли.
Наступну гру юні кардиналівці зіграють з лідером групи А першої ліги Чернівецьким «Меркурієм». 95-ту річницю битви під Крутами по-спортивному вшанували у Рівному. Небайдужі до історії та героїв своєї країни влаштували міні-футбольний турнір, приурочений цій даті. Цьогоріч до організації долучилися Федерація футболу Рівного та міські чиновники. Подібні змагання в Рівному проводяться вже вдруге. Організували їх громадський актив міста разом із міською владою та футбольною федерацією. Для організаторів змагань головне – це донести дух патріотизму до сучасної молоді та пропаганда здорового способу життя.
Планували зробити якийсь спортивний захід, щоб молодь трішки вийшла з комп'ютерного світу, з своїх якихось особистих проблем і зайнялася трішки спортом. Ну і, власне, вирішили, що це має бути приурочено до якоїсь історичної події, а оскільки саме крутянці це були молоді люди, які віддали життя за свою державу, саме тому підібрали саме цю дату. Ну і, в принципі, в січні, січень місяць – це той день, коли змагання проводяться дуже рідко, і саме тому вирішили, щоб саме взимку.
У цьогорічному турнірі взяло участь 8 команд із Рівного, Рівненського та Здолбунівського районів. Хоча бажаючих було більше, але організатори змагань змушені були відмовляти деяким командам. Зібралися тут небайдужі люди як до спорту, так і до історії своєї країни.
Зібралися люди, які люблять цей спорт, і патріотично настроєні хлопці молоді, які знають історію України. І ми тільки за те, щоб цей турнір не тільки був одноразовий, але й в подальшому був традиційний.
Міські чиновники відгукнулися громадським активістам міста та пішли їм назустріч. Сподіваються, турнір приживеться і в майбутньому стане не тільки традиційним, а й більш масовим.
Думаю, що цей турнір буде традиційний. Саме ми приурочуємо сьогодні цей турнір 95-й річниці героям Крут. І ми так думаємо, що він буде започаткований і ще довгі-довгі роки ми його будемо проводити. Для молоді це в першу чергу це і патріотизм молоді, тобто виховання молоді. І саме і молоді люди грають в цьому турнірі.
Переможцем у нелегкій боротьбі стала команда «Великий м'яч». Срібло дісталося «Легіону», а бронзовим призером став вже добре відомий по міським змаганням з футзалу «Комфорт-сервіс». Крім того, відзначили кращих воротаря, нападника та захисника.
Продовжує свою впевнену ходу зимова першість міста з футболу, присвячена пам'яті видатного тренера Володимира Шморгуна. Позаду вже третій та четвертий тури. Чим більше розганяється турнір, тим цікавішими є результати. Огляд останніх досягнень команд з футбольних майданчиків міста дивимось далі. Після третього та четвертого туру у групі «Набережна» з'явився одноосібний лідер ФК «Калина» із Бугрина. Відразу за нею з відривом в одне очко слідують Верхівська «Оболонь» та «Старт». Третю позицію поки утримує ФК «Забороль». Четвертим іде Кустинська «Вікторія» із досягненням у 7 очок. І п'ятірку лідерів закривають Тинне та іще одна «Калина», щоправда, із Городка. У групі «Шпарк» наразі два лідери – ФК «Омеляна» та ДЮСШ ВРС-1. Кустинська «Горинь» іде другою, далі слідує РДГУ. Четверту сходинку займають Седан «Свобода» та Олтек Колісп із Костополя. П'яту ж позицію розділили Рівес, ФК Костопіль та Стандарт Онікс. Група «Авангард» показує більш чіткі результати. Одноосібним лідером наразі є Оржівський ОДЕК, другим іде ФК Малинськ, третю сходинку посідає Гоща Амако, четвертим іде Луцька Волинь і п'яту позицію зайняв ФК Садове. Шостим іде ще одна команда із Садового «Сокіл». Нагадаємо, що саме з цієї групи у плей-офф вийде 6 команд. Рівненська ветеранська команда з футболу «Славія» взяла участь у першому турнірі в цьому році. Чемпіонат України з футзалу, який проходив у Хмельницькому, закінчився для місцевих футболістів не дуже вдало. Незважаючи на високий рівень гравців «Славії», вони зазнали 3 поразки і не вийшли з відбіркової групи. Переграли нашу команду «Союз» із Донецька, «Спортлідер» із Хмельницького, який завоював бронзу на турнірі, і Одеське «Чорне море», яке стало срібним призером чемпіонату. У підсумку чемпіонство завоював «Аякс» із Шахтарська, а рівнянина Сергія Дьомушкіна особисто нагородили за найкращий гол у турнірі. У чемпіонаті міста з футзалу у першій лізі відіграно вже 12-й тур. Пройшли команди його з такими результатами. Екорембуд поступився Славутичу 4-8, Ребелс переміг ДПС «Хімік» 6-4, лідер чемпіонату ДЮСШ 4 МГУ без проблем здолала Феміду 2-1 і Славія поступилися Рівне 112 3-5. У турнірній таблиці наразі беззаперечним лідером є ДЮСШ 4 МГУ 33 очка. На срібло в чемпіонаті претендує Славутич, який відстає від лідера на 6 пунктів. І замикає першу трійку Рівне 112 із 19 очками в активі. Нагадаємо, чемпіонат міста з футзалу у першій лізі закінчується 14 лютого. Таким побачила спортивний тиждень наша програма. Більше інформації про останні події ви можете знайти на нашому сайті rivne1.tv. Нехай негода не заважає вам жити активно та з посмішкою. Всього найкращого і побачимось за тиждень на першому місцевому.